Чимало людей час від часу відчувають сум або помічають, що почуваються інакше, ніж зазвичай. У багатьох випадках зміни настрою пов'язані із порами року. Восени та взимку, коли дні стають коротшими, багато хто стикається із так званою зимовою хандрою або пригніченістю. А зі збільшенням світлового дня навесні настрій, як правило, покращується. Більше про сезонний афективний розлад нам розповість Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть про сезонний афективний розлад, як він проявляється загалом?
Ну, якщо ми будемо говорити про е, такий стан у людей, е, це один із е, різновидів взагалі депресивних станів. Але якщо будемо говорити про цю так звану зимову або осінню хандру, то скажемо, що це якби ну, сезонний афективний розлад. Але о, ще раз говорю, у народі називається осіння або е, зимова хандра, або ну, winter blues, це е, англійською е, транслітерацією, це такий, таке читання і таке бачення у людей. А, взагалі, в, у, в цілому світі приблизно на такий стан можуть страждати до трьохсот мільйонів людей, але якщо ми будемо говорити про Україну, то, звичайно, великий відсоток і велика кількість людей, в тому числі і в Україні, можуть періодично мати такий стан в зв'язку з багатьма факторами, і головний, звичайно, фактор – це війна. А які ж головні, скажімо так, ознаки такого сезонного стану, ну, пригніченого, не будемо говорити, що зовсім депресивного, але тим не менш. Це, звичайно, пригнічений настрій. Це, знаєте, коли людина відчуває, що кудись дівається енергія, да? Тобто ту роботу, яку виконувала людина, звичайно, зараз вона не може виконувати, і в тому числі і не може, і не хоче. Відчуття власних якихось, ну, непорозумінь, мається на увазі власної нікчемності, неефективності своєї роботи, іноді взагалі сорому, і причому незрозуміло якого. Підвищена дратівливість, труднощі з концентрацією, особливо якщо робота пов'язана з якимись спеціалізованими і такими, знаєте, дрібними речами, або взагалі, якщо це, не дай Боже, пов'язано на сьогоднішній день з роботою в військах. Є ще один такий фактор, який з одного боку ментальний, але ще він і може впливати на підвищене бажання їсти солодкого або жирно, і це як фактор фізичний, тобто і це може і в тому числі впливає на те, що людина набирає вагу. І, звичайно, постійне бажання спати. Оце це такі головні прич-, це і прояви, а головні причини на сьогоднішній день – це, звичайно, фізіологія перше, це коли зменшується світовий день і менше сонячного світла, і, звичайно, менше вітаміну Д виробляється в організму, і, звичайно, як один із авітамінозів. І плюс, звичайно, наш хронічний внутрішній стрес, це мається на увазі мала і велика війна, яка вже триває з чотирнадцятого року. І скільки би ми не говорили про можливість адаптації, все одно воно впливає і ем, до кінця адаптуватися неможливо до цього стану. Просто можна звикнути і виконувати певні обов'язки.
Ви казали, що на цей стан і впливає і війна. Ось напередодні новорічних свят має ж бути новорічний настрій, але його в більшості немає. От розкажіть, з чим це пов'язано?
Ви знаєте, чому? Ну, зазвичай, якщо ми будемо говорити про Різдво і Новий рік, то, звичайно, ми очікуємо піднесення в, за рахунок чого? За рахунок того, що ми очікуємо змін. Да, змін, і в тому числі наша головна, наше головне очікування вже на протязі останніх, скажімо так, трьох років, це, звичайно, не просто кінець широкомасштабної війни, а саме головне, що і перемога. І якщо ми, розумієте, а якщо це вже більше двох з половиною років, то, звичайно, якось і втрачається оптимізм, оптимізм взагалі до е, можливої перемоги. Тим не менш, ми, звичайно, розуміємо, що е, ми маємо тільки перемогти, от, і війна має закінчитися тільки нашою перемогою. І, ви знаєте, багато людей все одно на сьогоднішній день не усвідомлюють, що у нас уже, вже є перемога, яка пов'язана з тим, що ми, якій, якій армії світу ми несемо опір. І це мається на увазі не тільки військові, в тому числі і ми тут в тилу маємо це чітко усвідомлювати, що ми, в принципі, ми вже перемогли супостата з, з такими можливостями. І про це просто потрібно весь час нагадувати і констатувати, і навіть для себе особисто констатувати цей факт. Ми вже перемогли. І якщо, да, ці речі все ж таки для себе усвідомлювати, їх транслювати, то, звичайно, і тоді буде більше піднесеного е, настрою. Тобто людина хоче, щоб вже настав цей очікуваний результат. І, звичайно, знаєте, вже втратилося відчуття, що наступний рік це все ж таки буде роком перемоги. Ні, ми, ми зобов'язані просто вірити, що буде перемога, і, звичайно, в зв'язку з цим має бути трохи самостійно коригувати свій цей настрій. Це, ну, щодо цього, а тепер все ж таки давайте, як впливати на це можна, да, для того, щоб е, зменшити оці впливи цього сезону афективного розладу. Звичайно, якщо будемо говорити про загальні якісь рекомендації, то це е, режим, режим роботи, режим відпочинку і режим сну. Тобто це обов'язкові вимоги для того, щоб людина могла нормально функціонувати і не тільки, до речі, на роботі, в тому числі і в побуті, і на дому.
Це максимально, наскільки це можливо, не дивлячись на прохолоду, не дивлячись на мряку, слякість, там, дощі і таке інше, але все одно максимально перебувати на свіжому повітрі. Звичайно, прогулянки, якщо є бажання, пробіжки, не дивлячись ні на що, все одно є моржі, які готові поплавати. Це все те, що впливає, звичайно, позитивно. Тобто підви-, фізична активність, і бажано, щоб все ж таки була підвищена. І, звичайно, здоровий раціон, здорове харчування, і в першу чергу це, звичайно, продукти харчування, які мають рослинне походження. походження. І, ну, що ще можна, да, якщо там конкретизувати ще можна було би, не дивлячись, знову ж таки, на новорічні свята, да, звичайно, вживати алкоголь можна, але не лікувати оцей е, сезонний, сезонну депресію алкоголем або, не дай Боже, іншими е, хімічними сполуками на кшталт антидепресантів без призначення е, лікарів. Тобто е, максимально коригувати це самостійно і тими е, побутовими речами, які можемо. І е, все ж таки не забувати, що і е, психологічна самодопомога, ти як, тобто всі ці е, речі використовувати для себе. Так що е, САР, це, знаєте, це не просто там жаль, туга або меланхолія, та? Це ті речі, які, на які треба реагувати, якщо самостійно справлятися, значить самостійно. Ні, значить звертатися до лікаря і тільки за їх призначенням використовувати препарати.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Да, бажаю, ну, всім сонця в душі, звичайно, незалежно від погоди і незалежно від того, зима чи літо, і віримо в нашу перемогу.
Нашим глядачам нагадую, Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ, був з нами на зв'язку.